Привіт усім! Мене звати Мік, і це Майнкрафт. Точно Майнкрафт? Ні, я не буду в тебе купувати цей меч так само, як і. О боже, хлопці, ви дуже дорого все продаєте. Отож, я нарешті запустив у свою ущелину жителів і дозволив їм вільно бігати. Вони собі тут бігають куди хотять. Я їм не забороняю нікуди ходити. Вони, я бачив, сюди декілька хлопців заселилось. Так, вони тут ходять і говорять. Два ковалі і один простий фермер. Що ви продаєте? У, з кимось тут я вже торгував багато. <laughs> Так, стань. О, я не можу тебе. Ага, ну добре, забив на вас. Так, двері самі закриєте. І це я у вас заберу. Дякую. Так, тут люди собі бігають, у нас тут повна свобода. Я просто взяв і всіх заштовхав сюди вниз, і вони всі вибігли. Я відкрив їм двері. Ось. Хто де хоче, там і бігає. От. Багато людей поселилося в гуртожитку. Он там, бачите, ну не дуже багато, але все-таки ось, ще один хоче піти. Але він передумав. Чомусь їм всім хочеться жити ось саме ось тут. Мабуть, тут хтось живе популярний і вони всі прийшли до нього в гості. Заходьте сюди, хлопці, тут теж відкрито. Їм подобається саме ця кімната. А ось ця чомусь не подобається, хоча... А, вона 13-та нещаслива. А ні, цей зайшов. Що ти продаєш, друже? Нічого корисного. Ось. Ось така тут купа людей. Хлопці, ви теж хочете зайти? Ну заходь. Заходь, мені не шкода. О. І тут купа людей. Всі вони бігають. Вони всі живуть в цьому будиночку. Ось. Дощик на вулиці. Так, отож жителів ми випустили, правда, ще не маємо де кругом жити, але вже їх запустив і їм наче добре, ніби не скаржиться поки що. Тим часом я займався тут зілляварінням і наварив купу зілля нічного бачення. І давайте його видудлимо. Не будемо. Давайте вийдемо на двір.
І вип'ємо. Оу. Хоча я навіть не знаю, чи зараз ніч. <laughs> От. Виглядає класно, дивіться, яке дно морське гарне. Скільки кальмарчиків, треба їх побивати буде. От. Також я прокачав свої всі інструменти, які тільки міг. Мені докупи мого додався супер лук, якого є сила 5. Ну і ці інструменти у мене були. А також старі задовбані інструменти і старі обладунки я просто відновив. Дивіться, як вони класно зробили. Тепер за допомогою наковальні можна відновлювати собі, ремонтувати речі. Давайте відремонтуємо шолом. Кладемо шолом сюди, додаємо шматок того матеріалу, з якого він зроблений. І можна його відновити повністю, бачите? Але це коштує 12 рівнів, у мене немає зараз 12 рівнів. Ось, до речі, я зараз граю у Minecraft 1.4. <laughs> Хто не знає, Minecraft і 1.4 ще не вийшов, він вийде 24 жовтня, але зараз моджангівці випустили снапшот, який назвали Minecraft 1.4. Власне, від 1.4 він вже нічим не відрізняється, і саме таким він і буде. Ось таким, який він є зараз. Так, мені треба покласти емеральдики, я трохи наторгував тут. Ось. Ось такі справи. Отже, давайте чимось займемося сьогодні. Тільки подивіться, як це прикольно виглядає в Енді з зіллям нічного бачення. <laughs> Так, ну давайте прокатаємося. Вау! <laughs> Хо-хо-хо-хо! О боже. Круто. І ферма. <laughs> Клас. Ще не загрузилась навіть вся. Ава! І я взагалі-то прийшов сюди за блоками. Але можна прокачатися трошки. Так, я набрав трошечки рівнів, буквально за пару секунд, і зараз я хочу все-таки відновити свій шоломчик повністю. Отож, кладемо це сюди, це сюди і... Бабамц, новий звук. <laughs> Ха-ха. Так, вони додали новий звук на ковальні, також вони додали новий звук візера і новий звук Ендер Дракона. На жаль, ми, мабуть, ніколи його не почуємо. Принаймні у сінглплеєрі цьому, бо вже у мене мертві вони обоє, хоча можна заспавнити візера буде знову.
О, бувай, фермочка. До речі, треба вибухнути зілля знову. О, хо-хо-хо. Мені здається, чи там вкрали блок. А ні, це заглючив просто. І ось він, цей пекельний острів. Тепер я не буду більше кидати перлину, просто вилізу сюди нормально. <laughs> Бо померти з цими всіма речами було б, ну, дуже весело. Окей, зустрінемось на базі і подивимось, що там є на хаті, на острові Бучі-Чаці. Щойно подумав собі, що... А не пора б нам забрати вже це яйце звідси, правда? Як ви гадаєте? Оп. Я думаю, цей поршень нам вже не потрібен. І можна його забрати звідси, трохи таким чином зіпсувавши цей механізм, але... У-у-у. Скільки страшних монстрів. Так. У нас, в принципі, треба зробити. Я знаю, що це не так робиться. Ось. Важіль, поршень, мої кирочки сюди і блоки в руки. Заберемо вже це яйце з цього небезпечного місця. Так, для цього нам треба закрити портал, бо я не хочу, щоб моє яйце впало в портал. <laughs> Так, тепер якось... Знов нервуються ендермени. Чого нервуватися то, хлопці? Так. Оп, і... Ну, хватить, замовкніть. А. Мій блок. Віддайте мені мій... Ну, окей. Пофіг. Пофіг. Потім заберу. <laughs> На вулиці все ще дощик. О, ніч, можна поспати. Так. На добраніч. Це був гарний день. Добрий ранок. Так, отже, що я хотів зробити? Я забрав своє залізо. Також заліза трошки в мене є ось тут. Я забираю усе, що в мене є. Я також забираю золото. А також я забираю обсидіан, який в мене є. А також я забираю скло, яке в мене є. Також я забираю зірку, яка в мене є. І ми крафтимо маячок. Я надіюсь, воно ось так робиться. О, саме так. Класно. А тепер кладемо все назад. І блоки є. Не дуже так багато, хоча я ходив у похід минулого разу. І багато Добув заліза, але я не знаю, або я його десь залишив, або оце реально все залізо, яке в мене є, на жаль. Так, добре. Давайте підемо і подумаємо, де буде нам вигідно покласти маяк. Отже, повністю повний маяк, піраміда із 4 шарів буде забезпечувати силу якусь, яка є в маяку, на 40 блоків, здається. Тому, незважаючи на це, я покладу маяк посередині острова. <laughs> Бо я хочу, щоб він стояв посередині острова. Ну, будь ласка. Ура! <laughs> До речі, тут у мене буде ще небесна наковальня, я її поки що тут не поклав. Десь тут. Так, це одна з найвищих точок острова, хоча мені високо і не треба класти його. Вон мої хмари. До речі, баг зі світлом вони не виправили, як вони могли. Оп! Я достав. Але он там є ще одна гора. Я хочу, звичайно ж, якщо ви бачили мій скін. Хо-хо-хо. І він затупився і не відображається, хоча я зараз онлайн. Отже, у мене скін стрільця Роланда із Темної вежі Стівена Кінга. І так як це один з дуже класних романів, і він мені дуже подобається, і стрілець один з моїх улюблених героїв, я хочу побудувати на цьому острові темну вежу. І я хочу, щоб вона була на цій горі. От. Із темної вежі буде виходити промінь. Так, ці хмари мені так не подобаються. <laughs> А промінь буде позначатися ось цим маяком. Тобто в книжці було 12 променів, здається, але у мене буде тільки один. <laughs> Але все ж таки близько до ідеалу. Точно, треба просто увімкнути хмари. Якби ще знав. Ось так вони вмикаються. Але поки в мене нема Optifine, і я не можу включити листя, щоб вони були знову непрозорі. Тому нехай буде поки що так, як було. А, ось хмари. Он. Точно. Точняк. Значить, я думаю, ця гора підійде нормально для того, щоб покласти на ній маяк, і для того, щоб покласти на ній темну вежу. Темну вежу ми зробимо із обсидіану, я думаю. Або із якогось іншого темного матеріалу. Ну, шерсть чорна, це буде тупо, бо яка ж вежа із шерсті, правда?
Я ж включив хмари. А, я зрозумів, воно просто вимикає повністю хмари, але не робить їх об'ємними. Ну нічого. Так, добре, я зараз зачищу тут все. І повернусь. О, привіт. Гострота 5, сила вогню 2. Хо-хо, ти що хотів? Так, вже сутеніло. Сутеніло, потемніло. І там павучок сидить. Ну, чи зможу я в нього попасти? Я ж стрілець. Ой, краще не стріляти, бо якщо моя хмара загориться, це буде дуже круто. <laughs> Так. Отже, я тут на горі почистив. Ще хочу забрати всю цю довбану траву, бо вона мені не подобається. І цей блок піску нехай стоїть, він <laughs> дуже давно вже тут стоїть. Це теж, мабуть, треба забрати, так? Ви згодні? Ця лопата ефективністю 5 інколи просто не може роздовбати блок. Бо вона його довбає надто швидко і він повертається назад. Отаке деколи буває. Так. Те дерево я вже не буду чіпати. Ось так це робиться. О! А на тобі. Блін, тут ще купа кущів. Ех. Я це, мабуть, вже залишу ось так. І заберу ось це дерево. Бо воно моє. І це заберу, бо воно моє. Тут, мабуть, був блок. Цей мені не подобається ця трава. І давайте на вершину світу вийдемо. Блін, цю гидку дурню треба забрати. <laughs> Ох, доволі висока гора, не така висока, як он та гора моя. Тьху.
Як моя гора з моїм деревом. Гора мого дерева. Але оскільки тут буде темна вежа висока, то вона буде висока. <laughs> О боже, сьогодні день геніальних висловлювань. Так, мені потрібно розширити основу, щоб моя темна вежа влізлася. Вона має бути величезна. Це проект на довгий час, і я буду його потрошки робити, по чуть-чуть будувати. Ось. Але сьогодні ми тільки закладемо фундамент її, тобто основу. Тобто почнемо тільки будівництво. Ось. Так. Отже, нам потрібна піраміда. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І кладемо маяк. О, прямо в місяць. Боже, як це класно. О! Психоделічні краї. <laughs> Вау. О боже. О! <laughs> Ох ти, як круто. Це виглядає дуже класно. Мені аж погано стало. Хто тут? Хто тут? Нікого нема. Добре. Так, що ми собі включимо для початочку? Для початочку ми собі включимо швидкість. Є. Нема. Є. <laughs> Є швидкість. Хоча вона якась не дуже така швидка. Швидкість 2. <laughs> А ні, є. Клас. Хо! Хто тут стрілець? Ти тут стрілець. <laughs> З одного пострілу. Круто. Я звідси, я надіюсь, навіть звідти буду бачити цей маяк. А ну, попробуємо докинути, давай. Вау. Клас, мені явно подобається. Так, давайте десь туди кинемо перлинку. Непогано. І, до речі, треба набрати червоних квіточок. Бо, якщо ви знаєте, темна вежа оточена полем із троянд. Можна вважати, що це троянди, правда ж? Легко. Давно я тут не стрибав. <laughs> Я думаю, що все-таки тимчасово маяк прийдеться перенести до того часу, як я зможу добути купу ресурсів для маяку, тобто купу блоків різних металів, і також, можливо, я хочу мати ще один маяк, бо один має стояти десь тут, там, де я постійно тусуюсь, а один буде стояти там. Я хотів подивитися, чи видно звідси його.
Так, схоже, що он там щось є. Давайте включимо відстань промальовування далеку. Надіємося, що нічого не заглючить. Так, не тут він. <laughs> Не видно. Де ж він? Де ж ти, маячок? Ну, давайте вже візьмемо обсидіан та й підемо. О! Не дуже в мене його багато, але маємо, що маємо. Так. Я знаю, що. Оце ось так робиться. Опа! Лети, перлино! Лети куди зможеш. І туди. Давай. Є. І ось видно маяк, але я застряг у блоці. Мене попустило. Он він. Класно. Ти як виліз? <laughs> Як ти виліз? <laughs> Друже, як ти виліз? Зайди, будь ласка, назад. Туди. Да-да, заходь. Давай. Давай. Тебе можна штовхати? Ой, тільки не впадь, дивись. Давай, заходь. Заходь назад, завод. Сніговидобувна машинка. Давай, заходь, заходь. Заходь всередину. Так, молодець. Все. Так тримати. Молодчинка, давай. Оп. Все, завод готовий знову. Можна копати. Але мені потрібна моя лопата. <laughs> Я не хочу її ламати. Вона зламається тут дуже швидко. Все, цей сніг мені не потрібен. Тут я трошечки прибрав. На-на-на-най. Я нормально, я все під контролем. Тут оновився, оновило світло, тут ні. Так. Так. Лети. Ох, мені так не подобаються ці перлини, чому вони так тупо літають? О. Отож. Я думаю, що це повинно бути щось типу цього.
Ось такої форми, я думаю, зробити фундамент, хоча, можливо, ще щось змінити можна буде. Ну, можна буде по-любому щось змінити. Маю на увазі, що, можливо, я щось зміню. Боже, ця лопата дуже скажена. І вона, чесно кажучи, мені не подобається. Такі інструменти, чесно кажучи, мені не подобаються, бо вони не контрольовані. Вони копають надто скажено. Ось. Звісно ж, ресурсів треба дуже багато, нереально багато для цієї побудови, але я дуже хочу мати на своєму острові темну вежу, оскільки я тут такий Роланд весь. І знову ж таки, мій скін все ще не відображається, на жаль. Не знаю, в чому річ. Ще в мене була ідея чергувати рівні обсидіану із рівнями... Боже, як цей блок називається? Той блок, з якого побудована в пеклі фортеця. Nether Bricks. Ось, він такий червоний, темно-червоний, бордовий і темна вежа не обов'язково повинна бути темного кольору, чорного. До речі, має бути вхід. Але я думаю, що вхід буде десь нижче. Так, повинен бути вхід по-любому. З якого боку вхід ми будемо робити? Має ж бути якийсь вихід до цієї вежі. Підйом, сходи, можливо. З цього боку, я думаю, що не буде точно. Хоча, зробити сходи звідси сюди вгору. Можливо, і непогана ідея, так? Але сходи повинні бути з усіх боків, і з острова, і з цього боку. О, так, двері можуть бути ось тут. Давайте, я маяк тимчасово відрубав, але давайте його знову встановимо. І включимо бонус до швидкості. Так, де центр? Ось тут. І ось так він будується. Ну, трошки не так. <laughs> Ось цього не треба. Ось. Включаємо. Зараз він включиться. О, робить. Haste – це швидкість копання, заплатимо. Купу заліза вже витратив на це. Ну ж бо. Є. Все, тепер ми зможемо копати швидше. І я хотів зробити вхід ось тут. Так, що це за кирка? Мені потрібна ось ця. Ефективність 5. О, бачите, як швидко копає? Ну як швидко? Відносно швидко. Уф. Халепка трапилась. Нічого страшного. Ого. І прокопаємо ще ці два блоки.
Мені здається, чи хмари дуже швидко пливуть. Дуже швидко. Так. Також, можливо, я забув включити мобів, коли заходив в режим креативу, щоб попробувати, як будувати вежу. Потренуватися. Так, це буде якось ось так. І ось так. Ух. Це найбільше, що незручно, це коли ти тицяєш не туди кнопочку і кладеш блок обсидіану, і приходиться його копати. Але завдяки ось цьому ми копаємо його значно швидше. Оп. Так. Також шкода, що немає обсидіанових напівблоків та сходинок. Тоді можна було б побудувати щось теж круте. Так, ну що ж. Вхід у нас є, фундамент закладений. Вежа ростиме, я буду її будувати, коли буду мати час і бажання. От, я думаю, з часом у нас буде справжня темна вежа, і ми як справжній стрілець знайдемо свою темну вежу. Ну, побудуємо точніше, але це ж Майнкрафт, тут все треба будувати. Ось. Ось, ось, ось. Отож, мабуть, ви вже здогадались, що це був такий Майнкрафт. Я надіюсь, вам сподобалось. Я надіюсь, вам було цікаво. Зараз я кажу вам бувайте. Також нагадую <laughs> покласти лайк, якщо вам не тяжко. Треба зробити якийсь цікавий спосіб цього нагадування, бо багато людей просто забувають його класти. Звичайно, багато людей, можливо, і не кладуть його, бо не хотять. <laughs> Але якщо ви реально просто забули, то я вам нагадую. Оце і все на сьогодні. І я кажу вам, помри, зомбі. Дивіться, який він розумний, зараз він обійде. Але тут чекає на нього сюрприз. Бувайте!